Україна вшановує День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вона розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з бомбардування Львова та інших українських міст. А вже з червня тисяча дев'ятсот сорок першого вся територія України стала полем бою. Українці боролися на всіх фронтах у складі армій антигітлерівської коаліції. Понад вісім мільйонів наших громадян загинули. Як і вісімдесят років тому, сьогодні українці знову протистоять тепер уже російському фашизму, що прагне знищити нашу ідентичність і свободу. Ця жорстокість особливо виявляється у поводженні російських військових із нашими полоненими. З нами на зв'язку Руслан Паш та Антон Ткаченко, ветерани російсько-української війни, які повернулися з полону. Пане Руслане, пане Антоне, мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, для початку про свій бойовий шлях і, власне, як потрапили до полону.
Я служу з чотирнадцятого року на посадах бойового медика і був зв'язківцем. Під час повномасштабної агресії, коли розпочалась повномасштабна війна у двадцять другому році, я був на посаді старшого бойового медика інженерно-саперної роти п'ятдесят третьої бригади. Попав в полон під час бойового виконання в місті Волноваха.
Пане Руслане, а ваш досвід, як, де були під час повномасштабної війни, де служили, на яких напрямках?
Я двадцять другого року попав під першу хвилю мобілізації і одразу потрапив, мене мобілізували в п'ятдесят третю бригаду і потрапив в місто Волноваха, там, де велись бойові дії. Бій був дуже запеклий, місто дуже зруйнували вони. І, на жаль, наша бригада відступала, і в результаті бойових дій я, так сказати,
Потрапили до полону.
так.
Якщо говорити про полон, сьогодні багато людей говорять, що росіяни себе ведуть як нацисти. Розкажіть про ваші враження, тому що знаю, що в полоні ви були три роки. Яке ставлення було до вас та до ваших побратимів протягом цього часу?
Жорстоке поводження, постійні знущання. Вони нас називають фашистами, хоча це рашисти є фашистами, тому що знущаються вони безбожно, постійне побиття, морально давлять, не дають ніякої інформації. Ну, в принципі, все те, що робили фашисти при Другій світовій війні.
Знаю, що ви зустрілися у полоні і під час обміну, власне, подружилися. Пан Руслане, розкажіть ще, будь ласка, про ваш досвід перебування у полоні і ставлення росіян до вас і ваших побратимів.
Ну, я так скажу, ставлення до нас дуже жахливе, вони навіть нас рахують гірше собак, вони нас не рахують за людей, ми для них повинні, повинні бути ніким. Вони, не знаю, вбивають нашу волю. Важко це, про це зараз сказати. Ну, але ми, тим не менш, там намагались триматися, друг друга підтримувати, не падати духом. Ну, так і
Дуже дякую вам за вашу силу, за те, що захищаєте нас, за те, що витримали, за те, що повернулися. Просто безмежна вдячність кожного, е, кожного з команди телеканалу «Вінниччина». Тримайтеся, ми безмежно вам вдячні. На все добре.
До побачення.
дякую. Побачимо.
Сьогодні велику роль у боротьбі проти російської агресії відіграють і волонтери. З нами на зв'язку Роман Корченюк, який просто зараз везе чергову партію допомоги на фронт. Пане Романе, мої вітання і розкажіть, що для вас символізує сьогоднішній день.
Сьогоднішній день для мене – це день пам'яті. День пам'яті того, що будь-яка війна, в тому числі і Друга світова, несе за собою мільйони життів, забирає найкращих. Це смерті військових, комбатантів, це смерті цивільного населення. Ми маємо пам'ятати, що ціна помилки, вона дуже висока і тягне за собою наслідки, які в певний момент є незворотніми. Ціна м'якості, ціна політики прийняття, вона тягне за собою те, що ти будеш жертвою в подальшому. І це перемога. Це перемога над тираном, перемога над диктаторами, перемога над режимом, який за собою завжди веде війну. І перемога можлива тільки тоді, коли об'єднуються демократичні суспільства, об'єднуються проти ворога, і тоді вони перемагають. Єдина мрія для мене на сьогоднішній день – це як в сорок п'ятому, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий рік була перемога демократичного світу, щоб чотирнадцятий рік двадцять п'ятий рік стало також днем, роком перемоги для демократичного суспільства і для нашої вільної України.
Пане Романе, розкажіть, наскільки важливо підтримувати наших захисників у боротьбі проти рашистів?
На сьогоднішній день на території України, на кордонах нашої країни, нас боронять наші славетні воїни і воїтельниці. Вони потребують допомоги, вони потребують допомоги як моральної, як психологічної, так і матеріальної допомоги, тому що не вистачає всього. Не вистачає на сьогоднішній день як технічних засобів, ребів, як дронів. Тому моя позиція така, що ти або в З С У, або для З С У. Кожен з нас, українець, він має допомагати фронту, він має робити все можливе від себе для того, щоб ми перемогли в цій страшній війні, тому що ціна вже заплачена досить висока.
Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Передавайте вітання нашим захисникам. Ну а ми ж продовжуємо випуск новин далі.